Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про таку велику важку річ. Це сокира, яка трапилася одному з моїх друзів в околицях Білої Церкви, цілком випадково. <clears throat> Ну, вона потрапила до мене вже, скажімо так, з певною візією, що це за сокира. Ну, наперед скажу, що довжина її понад 17 сантиметрів. Ну, понад, тому що тут от лезо, воно, її гостра частина втрачена. Ширина цього леза понад 11 сантиметрів. Вухо, ну от, його видовжена частина становить понад 6 сантиметрів, а власне <clears throat> вузька частина коливається від 1 до 2 сантиметрів. Обух тут, скажімо, його от висота коливається від 3, майже 3,5 до 5 сантиметрів, а от широка частина це понад 6 сантиметрів. Ну і вага трохи більше за 2,5 кілограма. Ну, така солідна сталева річ. <clears throat> Мені вона була передана як з думкою, що це може бути сокира, якою користувалися вояки Вермахту. Власнику це от вважало, ну, він десь от бачив зображення клеймо у вигляді голови коня, тобто так от під якимось кутом можна було подивитися, він це бачив. Ну, слід сказати, що насправді ця сокира досить сильно уражена корозією, поверхня вкрита корозійними раковинами, то це от, ну, просто такий практично суцільна <clears throat> поверхня от, побита корозією. <clears throat> Відповідно, так як вона не, скажімо, в такому стані первісному, коли на гладкій поверхні був зроблений <clears throat> це клеймо поставлено, то, безумовно, я думаю, що можна тут уявити різні речі. Я теж, до речі, спочатку шукав цю голову коня і навіть її певною мірою знайшов, тільки потім з'ясувалося, що не там, де мій колега побачив цю голову. Ну і от, переглядаючи, я от зайнявся спочатку формою цієї сокири. Вона, до речі, дуже оригінальна, тобто я передивився, ну, багато сотень фотографій сокир, які були зроблені, ну, скажімо так, за останні там років 200 в Європі і Північній Америці, і мушу сказати, що от буквально такої форми, тобто, скажімо так, сокири цієї серії, цієї партії я не знайшов. Тобто, ну, вочевидь, може воно десь і є в інтернеті, якщо, скажімо так, шукати, там, дивитися не сотні зображень, дивитися там тисячі зображень, чи може там десятки тисяч зображень. Відшукати кожне зображення сокири, яке є в інтернеті, можливо, що воно там є. Тобто я буду дуже вдячний кожному, хто буде дивитися це відео і, ну, впізнає, скажімо так, от цю сокиру і напише свою думку з цього приводу, там, додасть покликання десь на якийсь ресурс, де, от, власне кажучи, така сокира є. Бо тут такий дуже цікавий невеличкий підйом лінії от, в напрямку від обуха до леза. Тут оця частина дуже цікава. Тут, ну, тобто, насправді, коли вже так дивишся багато сокир, то відчуваєш ці різниці і усвідомлюєш, наскільки тема сокир це багата і що цю тему взагалі дуже складно вичерпати насправді. <clears throat> Ну от, дивлячись на сокири, я дійшов висновку, що це все-таки не вермахт, на мій погляд, це теслярська сокира з широким лезом, це от, власне кажучи, видно, тут широке лезо. І що цікаво, тут спеціально розширений обух, тобто тут, от, скажімо так, він тут гарно тут оформлений, і ним, я думаю, що можна було дуже якісно <clears throat> працювати, допомагати, власне кажучи, в якихось операціях. Ну і в самому вушку навіть є дрібні зображення сокорища. Тобто трішки тут деревини залишилося. Ну, звичайно, що можна було б і його вичистити, але ну, все-таки, знаєте, я чомусь вирішив, що нехай воно тут залишиться, теж якийсь такий момент, який додає цій сокирі індивідуальності і там, можливо, про щось свідчить. <clears throat> Вже досліджуючи, не знайшовши форму, скажімо так, таку саму сокиру, я, власне, почав вже заново, розуміючи, що це, мабуть, все-таки не вермахт, а теслярська сокира, почав заново шукати тут клеймо і знайшов залишки. Тут <clears throat> над лезом достатньо така широка, власне, я б сказав би, що це клеймо, ну, десь так понад 2 см завширшки. Що тут на цьому клеймі достатньо впевнено видно? Тут, ну, скажімо так, спочатку я подумав, що це S або C, якщо йдеться там про кирилицю, а потім варіант от латиниці. Але потім я от консультувався і мені підказали, що це може бути частиною кириличної літери Ж. І коли я вже так придивився, ну, враховуючи корозію і так далі, дійсно, я б сказав би, що це Ж тут достатньо впевнено його можна побачити. Ліворуч від Ж тут видно літеру, яка дуже схожа на літеру І, якщо її писати так рукописно, тобто так от не з рисочкою навскоси, а от як ми рукописно пишемо І, наприклад, українською чи І російською, тобто з таким от, коли знизу йде ця лінія. Причому те, що це може бути саме та от рукописне, і свідчить і те, що сама літера Ж так достатньо цікаво, вишукано зроблена, тобто навіть от оці бокові частини Ж, вони ще з такими засічками. Тобто цілком може бути, ну, скажімо так, от я на це дивлюся зараз і можу сказати, що достатньо впевнено читається оце «іж».
Ну, Іж, то перше, що напрошується, це Іжевський завод. Відомо, що це от збройовий завод, заснований на початку 19 століття. Пізніше, вже в радянські часи, це Іжевський машинобудівний завод. І ну, він взагалі-то, цей завод, спеціалізувався на зброї. Тобто це найвідоміша масова продукція цього заводу. Але от з кінця 19 століття, коли він був в оренді, там певний період, брав участь у різних виставках, отримав медалі, то все-таки згадується деяке інструментальне виробництво на цьому заводі, яке теж там сверла, наприклад, які теж отримали нагороди. І що саме важливе, що в переліку клейм, які використовувалися цим заводом, відомо такі два варіанти, тобто «іж» і «іж» з твердим знаком. Ну, я нагадаю, що саме це місто Іжевське, воно було свого часу засновано на річці Іж, ну і, власне кажучи, звідси назва. Відповідно, оце кириличне «іж» на сокирі, воно, я б сказав би, що для мене є достатньо очевидним, скажімо там, пунктом, з якого можна відштовхуватись, від якого можна шукати. Ліворуч від цього напису «Іж», і, власне кажучи, ліворуч від «І», трошки так на рівні десь верхньому цієї літери, десь в половину дрібнішими цифрами, там є трьохзначне число. Ну, воно так добряче все-таки побите <clears throat> корозією, це число, але три цифри там є. Можливо, що одна з них це трійка, ну я отак, щоб на 100% не беруся це сказати. Ну і над оцим «іж» і цим числом, ну, є залишки ще якогось зображення. Тобто мені важко сказати, що це за зображення. Я шукав, власне, це клеймо, ну, будь-яке клеймо, яким теоретично могли клеймити чи практично от ці сокири в Іжевську. Я не знайшов жодного. Отак, щоб було написано, що це сокира Іжевського цього заводу з клеймом на цій сокирі, мені, на жаль, не вдалося знайти такого Таких даних, який вигляд мало це клеймо на таких сокирах, і чи вони достеменно 100% були, ну, наприклад, там в період Російської імперії, я теж цього не знайшов, тому що широко відомі вже іжевські сокири радянських часів. Тобто, чи вони виготовлялися, скажімо так, за часів імперії, і <clears throat> чи сама ця сокира, власне кажучи, є часів імперії, теж я не готовий так однозначно сказати, тому що, ну, хто його знає, можливо, це і якісь там 20-ті, 1920-ті роки, але з іншого боку, оце клеймо ІЖ, просто ІЖ із твердим знаком, ну, належить до найстаріших клейм, які використовувалися на цьому заводі, тому, ну, не можна виключити, що це і, скажімо, там кінець 19 століття. Ну, не маючи клейма в такому вигляді, дуже складно сказати, що це було зверху, там, може, це імперський орел, от герб Російської імперії, можливо, там ще щось, важко сказати. Ну, тим не менше, <clears throat> я б, враховуючи, що ця річ знайдена в околицях Білої Церкви, і причому це не міська територія, це за містом, то, безумовно, ну, скажімо так, оця теслярська сокира могла б нам щось додати до там історії ремесла, наприклад, в Білій Церкві, в її околицях, якби ми могли датувати цю сокиру. Тобто, якщо це, наприклад, там кінець 19 століття, то можна було б сказати, що тут користувалися, ну, таким інструментом. Тим більше, що йдеться про терени, які пов'язані з білоцерківським лісництвом часів графів Браницьких, яким, власне кажучи, ці ліси належали, то можна було б тоді теж от дійти висновку, що за часів графів Браницьких от інструмент купувався, наприклад, от на цьому заводі, або, власне, ну, скажімо, може замовлявся навіть на цьому заводі, мені важко сказати. Ну, хотілося б дійсно дізнатися про цю сокиру більше. Вона цікава. Попри її стан, все-таки вона, ну, скажімо так, достатньо вражаюче виглядає. Ну, має вигляд, перепрошую, хотів сказати. І тому я буду пробувати продовжити її дослідження. Можливо, щось вдасться дізнатися більше, можливо, з вашою допомогою. Ну, от така річ. Якщо вам було цікаво, прошу лайкати це відео, поширювати покликання на нього в соціальних мережах. Ну і, звісно, я дуже вас прошу підписуватися на наш канал. До зустрічі!